Дзвони, запис казок для малечі, зйомка в короткометражному фільмі, титул «Міні-міс Версаль дві тисячі п'ятнадцять» та шістнадцять золотих медалей з турнірів по танцях. Впевненими кроками на цю сцену виходить Діана Сурмей. Вітаємо!
Доброго дня, з вами я, Катерина Осадча, і це програма «Світське життя». Ціни на усе попідростали, а в кишені віє вітерець. І чиновники усіх достали. Треба щось робити, бо капець. Тут історія проста, про українські чудеса. Сам Копперфільд у шок прийшов, з телепортації в Ростов. Вже рік стурбоване Є С, від долара в народу стрес. Проблеми різні, у всіх біда, а у долині чудеса. Ес Те Бе канал прийшов і таланти тут знайшов. А талантів є багато. Kalush, Долина, Болехів, Рожнятів. Всі зірки для Ес Те Бе тут клад. Українські діти мають талант.